Під час очікування дитини в житті пари відбувається стільки незвичайних та кумедних моментів. Хочеш дізнатися, яких саме? Дивися наше відео. Є. Любий, у мене є новини. Почекай. Дивися, дві смужки. Я так хвилююся. Не хвилюйся, кохана, я готовий виконати цю місію. Піте, ти справжній герой. Матусі-любительки подорожей повинні зробити все, щоб не засмучуватися через заборони на польоти на пізніх місяцях вагітності. Та нічого, якщо це має трохи дивний вигляд. Головне, що вона щаслива. Залишилося тільки нанести парфуми, і я готова. Фе. Ну і сморід. Мене зараз знудить. Спробую ці. Ні, вони ще гірші. А що якщо... Так, це те, що потрібно. Який божественний аромат. Ось тепер я задоволена. Набридло читати. Ну хто там ще телефонує? Я зателефоную пізніше. Хочеться солоденького. Ну, поїхали. Де моє тістечко? А ось ти де. Канапочко, я повернулася. Ідеально. Привіт, друзі! Сідайте швидше. Нарешті ми зустрілися. Ух, як тут тепло. Люба, ти змерзла? Трохи. Софі, ти як? Тут спекотно. Гайда, я тобі допоможу. Так краще? Так, дякую.
А тут і справді спекотно. Піте, здається, треба було вдягнутися тепліше. Що ж, старанні батьки справді переймають частину симптомів своїх вагітних дружин. Ой, ох же ця гикавка. Йой. Так ніяково. Йой. Ви що, знущаєтеся? Перепрошую, я не помітила. Я знаю, як вам допомогти. Ось, випийте водички. Дякую. Так приємно. Йой! Що відбувається? Софі, прокинься. Гей, з тобою усе гаразд. Так, дай поспати. Хто б казав? Бу. <laughs> Є, моя черга. Вона вже така висока. О, ні, вибач. <laughs> Кохана, привіт. Це тобі. Отакої. Це ж мої улюблені квіти. Вони просто чудові. Це так зворушливо. Дякую. Стривай. О, ні. Їх же вбили, коли зрізали. Зої, не засмучуйся, не засмучуватись. Ось тобі. Який же ти байдужий. Нікому вас не шкода. І все-таки ви прекрасні. Добрий день. Для вас у нас є спеціальне меню. Я буду цю страву. Гарний вибір. А мені медовий суп. Чудово. Ні, зачекайте. Краще це. Стривайте, я передумала. Давайте це. Ні. Таки це. Хоча я подумаю. Філе, що ти порадиш? Раджу тобі людську їжу. Нічого ти не розумієш. Аж ось і ваше замовлення. Ви вже визначилися? Дайте мені ще 5 хвилин. Хочеш моє? Не хочу. Як хочеш. Ось ваш десерт. 5 хвилин. Це надовго. Усе добре? Я не можу визначитися. Ну, я вам допоможу. Це воно! Прокиньтеся! Я буду молочний коктейль із сосисками. Нарешті! Сталося!
Іноді вагітні самі не чекають від себе настільки незвичайних дій. Як смачно пахне це мило. Відкушу зовсім трішки. Іу! Ні, це зовсім не смачно. Яка гидота. Під час вагітності дівчата бувають абсолютно непередбачуваними. Купити мольберт? Без проблем. Що б ще таке купити? Знаю. Що ж, фітбол так фітбол. Ведмедик? Треба ще не забувати про безпеку. Шолом? Рослина? Що там відбувається? Отакої! Любий, ти все купив! Ти мій добувач. Під час вагітності смакові вподобання завжди змінюються. Цікаво, які на смак сирі спагетті. Смачно. А що, якщо додати трохи соусу? Ідеально. Ну все, страва готова. Кожна майбутня мама знає, як важко вибиратися на прогулянку, коли чекаєш на дитину. Фух, здається, все. Ні. Та скільки можна? Потрібно з цим щось робити. Так я завжди знатиму, де я можу зупинитися. Ця мапа врятує мене в скрутну хвилину. Закручуйся уже! Усе добре, усе під контролем. Як же розкрити цю посилку? Ова! Круто! Та що ж не так з цією викруткою? Мої нігті стали такими міцними. Дивися. Ого! З такими нігтями інструменти нам не потрібні. Отже, ми починаємо нову тему.
Усе, що я пишу на дошці, має бути у вас у конспектах. Який запах? І смак. Отже, перед вами рівняння третього закону Ньютона. Або закон рівності дії та протидії. Бідолашна. Трясця. Співчуваємо. Ну, дівчата, колись ви мене зрозумієте. Як же свербить. О, це просто блаженство. Диво, а не щітка. Ти підеш зі мною, Люба. Моє татуювання таке чарівне. Чудово. Що сталося, Софі? Поглянь на мого єдинорога. Таке відчуття, що він розпух. Люба, усе не так вже й погано. Він навіть симпатичніший. Так, ти маєш рацію. Ох, ці вагітні. Час вивчити кілька колискових. Якось незручно. Не можу дістати. Чи може так спробувати? Ні, так теж не виходить. Є ідея. Але я так люблю грати на гітарі. Отакої. Дякую. Гуляючи ромашковими полями, біжимо назустріч західним вітрам. Це навіть веселіше. Коханий, мені потрібно дещо тобі показати. Дивися. Ова! Софі! Це ж чудово! Я така рада! У нас буде дитина! Як же це круто! Леле! Що відбувається з моїм ігровим кабінетом? Що ж, із появою дитини усе змінюється. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!